Питання про проект рішення про внесення змін до рішення першої сесії обласної ради сьомого скликання від 4 грудня 2015 року номер 8 про затвердження переліку та обрання складу постійних комісій Вінницької обласної ради сьомого скликання. Інформую депутатів комісії, що до мене звернулися депутати обласної ради, потім журналісти з приводу комісії з питань адміністративно-територіального устрою, місцевого самоврядування, євроінтеграції, міжрегіонального та міжнародного співробітництва. Дана комісія відповідно до висновку засідала минулої середи, 16 числа о 13 годині. Однак на комісії за зверненням депутатів і журналістів було описано, що кворуму комісії не було. З'ясувалося, що комісія розмістила висновок про своє засідання <clears throat> на сайті обласної ради, розмістили статтю з фотографіями, яка показує, як відбувалося засідання, де видно кількість депутатів. Крім того, я спілкувався з апаратом обласної ради, які підтвердили, що депутатів для кворуму не було. Намагався зв'язатися з депутатом Повхом, який зазначений в протоколі комісії, от, але з ним зв'язку нема, каже, що він за кордоном. Сьогодні запросив депутатів, членів комісії на засідання, вони повідомлені не з'явилися. Тому я надам вам слово, я не заперечую. Мова йде про те, що є 5 членів комісії. Це є голова Білозір, заступник Власюк, секретар Кухаренко і два члени Куликівська і Повх. На засіданні були присутні Куликівська і Білозір. І більше не було. Прошу переглянути на сайті обласної ради статтю членів комісії. Прямо зараз відкриємо і покажемо.
На рахунок того, я голова фракції Геннадія знаходиться, він знаходиться. Що було проведена комісія посідана в 13:00, проведена далі часу, тому що ми вже за кордоном, нічого тут такого страшного немає. Які комісії проводяться взагалі десь на підприємствах.
Прошу підійти членів комісії до комп'ютера.
Такі якби це. Я не думаю, що це.
Ну зачитай, зачитай.
Та я ж фотографії показати маю, це ж, щоб не виникали потім питання.
Та фотографії можна показувати з будь-якого цього.
Я перепрошую, я надам вам слово, я висловлю думку і підстави, чому я дане питання виріс на комісію. Показую. Присутня. Сергій Сергійович, підходьте ближче.
Йду, йду до вас.
Да.
Це хто фотографував?
Сайт обласної ради. Депутати обласної ради обговорили питання перейменування функцій населення.
Далі, давай, давай, давай.
На комісії 16 березня в 16:38 вже викинута стаття. Присутня депутат Білозір. Не депутат. Не депутат. Депутат Куликівська. Наскільки мені відомо, це помічник депутата Повха. Повха нема. Не депутат. Не депутат. З чотирьох ракурсів сфотографовано. Раз.
Скільки часов?
Ну, це викинуто в 16:38. Комісія відбувалася з 1 до 2 години. До першої години фізично комісію провести неможливо було, оскільки Білозір знаходилась на засіданні з питань обігу захворювання гепатиту Вінницької області. Після 14 провести було неможливо, оскільки Білозір знаходилася на прес-конференції.
А з якої години вона знаходилася на прес-конференції?
Я перепрошую, я можу виступити?
З якої години, я перепрошую, можна так?
З 14 години неможливо.
З якої години вона була на прес-конференції, ви можете сказати мені?
Ну, орієнтовно 14 година.
З якої години зранку? Вона не могла провести раніше комісію, ви кажете, бо вона була на прес-конференції. З якої години на прес-конференції?
Почекай, не зрозумів.
Ну що вона раніше?
Я інформую, що з 10 до 12:30 людина перебувала на одному засіданні, голова комісії з 14 години перебувала на іншому засіданні, вже що стосувалося прес-конференції.
З 10 до 12:30.
На сайті обласної ради відображено висновок, відповідно до якого на даному засіданні, де ми бачимо, звітують члени апарату про питання, які в нас є, от, будь ласка, запрошені, журналісти запрошені.
Який висновок?
Оформлено висновок, згідно якого присутній ще депутат Повх, якого не було. І підтвердження, що дана комісія була проведена без присутності депутата Повха.
Ні, ну якщо є ксерокопії теж чи.
Більше того, як мене інформують, засідання відбувається в телефонному режимі дуже часто. І фактично сьогодні обласна рада стоїть перед загрозою. Ми маємо зняти кілька питань порядку денного із цієї сесії, які були прийняті в цій комісії, бо вони комісії не пройшли. Ми маємо тепер відповідати за легітимність наших засідань. Пам'ятаєте, наше було кнопкодавство, це питання на сесії, як воно реалізується. Сьогодні ми маємо фальсифікацію висновків постійних комісій.
Це якісь таке.
Тепер ми маємо думати, голова цієї комісії уповноважений представляти раду на міжрегіональному та міжнародному рівні. Як ми можемо відправляти, представляти раду такого голову комісії, який може сфальшувати результат? Це фактично підставляння депутатів. Якщо даний випадок ми залишимо поза увагою, завтра будь-яка комісія в числі одного-двох депутатів може зібратися, тихенько вирішити собі якесь питання і на тому край. Тому я, як голова регламентної комісії, пропоную нашій комісії зняти з себе відповідальність і передати це питання на відповідальність сесії, а саме підтримати проект рішення про внесення змін про склад та чисельність постійної комісії обласної ради, за яким Білозір Ларису Миколаївну вивільнити від обов'язків голови постійної комісії з питань адміністративно-територіального устрою, місцевого самоврядування, міжнародного та міжрегіонального співробітництва. З цією метою, щоб відновити чесне ім'я ради, забезпечити нормальну роботу даної комісії, попередити такі прецеденти в інших комісіях, які відбуваються, і наостанок передати головам фракції право, відповідно до квотного принципу, як це було заявлено раніше, обрати нового голову.
15 років строгого режиму.
Шановні члени комісії, чи є у вас уточнюючі питання до моєї доповіді, можливо, інші докази, які вам... Крім того,
Так, зараз хвилиночку.
Ні, які дійсно підтверджуючі, ну крім фотографій, що ж підтверджує? Заяви є від інших членів комісії, що вони не були.
заява журналіста, який був присутній на даному засіданні. Шановний Андрій Володимирович, 16.03.16 року о 13 годині я відвідав засідання, о 13 годині я відвідав засідання постійної комісії місцевого самоврядування, адміністративного територіального устрою, євроінтеграції, міжнародного...
Что за журналист записал? А что за журналист?
Я перепрошую.
Ну, можно фамилию журналиста?
Що за журналіст?
Потому что у нас есть журналиста, есть
Фамілію журналіста скажіть, будь ласка.
Голови постійної комісії, якщо ви задаєте питання, будь
псевдо.
Обходить вам він псевдожурналіст.
ласка, вислухайте. Нагадаю, слово на комісії для того,